Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні я вам допоможу розібратися в вині, яке зветься Барбареско. У нас воно представлене від виробника Тоссо. Виробнику Тоссо вже налічується більше ніж сто років. Він розміщений саме в регіоні П'ємонт на північному заході Італії. Цей регіон є одним із найпопулярніших не тільки в Італії, а й в цілому світі, тому що там всі зони виноробні, які є в цьому регіоні, вони класифіковані державою. Тобто там виробляють багато марочних вин та марочних вин високої якості. В даному форматі у нас акцизна марка держави є, яка підтверджує, що це вино марочне високої якості. А точніше розшифровується воно як Denominazione Origine Controllata e Garantita. Останнє слово, де держава гарантує якість, підтверджує його статусність, його якість, ну і авторитетність, тому що коли ми говоримо про Барбареско, ми знаємо, що в нього є, умовно кажучи, старший брат, який зветься Бароло, але в будь-якому випадку і Бароло, і Барбареско, він є на одній прямій з такими великими винами Італії, як там Таурасі, К'янті Класіко чи Амароне делла Вальполічелла. Тому що це всі вина, завдяки яким весь світ знає виноробну Італію. Зроблено воно з сорту винограду Небіоло. Це один із самих чарівних сортів винограду. По якій причині? Він входить до групи сортів винограду, які після того, як ви зробили вино і його довгий період часу витримуєте, він видає таку складну третичну ароматику, яку насправді мало сортів винограду видає. І коли ми говоримо про найвищий рівень споживання вина з точки зору професіоналізму, всі великі дегустатори і, в принципі, всі, хто полюбляє вино і п'є його на досить довгому періоді часу, там більше п'ятнадцяти років, вони всі свій вибір зупиняють або на сорті винограду Піно Нуар, який є достатньо близько в регіоні Бургундія, північніше, або на сорті винограду Небіоло, який культивується в регіоні П'ємонт. Ну і можна продовжити сюди ще сорт винограду Ксіномавро або Скіопетіно з регіону Фріулі Венеція Джулія. Ксіномавро, до речі, з Греції. Тобто це ті сорти винограду достатньо складні для розуміння, і треба говорити відверто, що таку пляшку вина, коли ви відкорковуєте, вона не може коштувати дешево. І коли простий споживач одразу його дегустує, він не може зрозуміти, в чому ж цінність вина, чому воно стільки коштує. Ну, по-перше, його не виробляють в величезній кількості. По-друге, це сорт винограду Небіоло. Чим старішим ви його п'єте, тим більше він про себе розповідає. У нас позиція дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступним чинником, який би я відмітив конкретно до цієї пляшки виробника Тоссо, це Вага пляшки. В винному світі існує таке собі не зовсім якби правило, але ним користується багато виробників, що чим дорожче вино бутилюється в пляшку, тим більш високої якості береться пляшка. Якість пляшки відображається на багатьох чинниках. Ну, по-перше, форма самого горлишка, тобто вона має настільки якісні форми, що коли ви наливаєте вино, то ні в якому разі воно не буде виливатися на вашу скатертину, наприклад. Плюс саме головне – це вага пляшки. Коли ви таку пляшку берете в магазині і ви розумієте, що вона коштує там шістсот, сімсот, можливо, тисячу або дві тисячі гривень, ви відчуваєте, що у вас в руці щось вагоме. Чому? Тому що тут просто використовується пляшка з товстого скла. Вона важча, і ця пляшка конкретно важить, я думаю, десь тисячу шістсот — тисячу вісімсот грам, ну тобто суттєво важче, ніж звичайна пляшка вина. Ну що, давайте спробуємо, для того, щоб ми впевнили, що всередині, і прокоментуємо ще декілька деталей. Тут, до речі, обов'язково буде використовуватися в винах категорії ді о сі джі, тобто марочних винах високої якості, тільки натуральний корок. Пробка дуже якісна, якщо ви подивитесь і навіть просто фізично її торкнетесь, то вона реально дуже якісна. Тому що і, і в пробках є поняття першого сорту, другого, третього, вищого і так далі. Ви, до речі, уявіть собі, якщо ви вибираєте найкращу пробку в світі, довжина якої може бути до шістдесяти міліметрів, тобто шість сантиметрів, її вартість інколи може доходити до одного євро за один корок. А якщо ви, наприклад, виробляєте мільйон пляшок, то тільки мільйон євро потрібно для того, щоб придбати корок для пляшки. Тому зовнішня складова вина, вона, як і внутрішня, настільки ж важлива, що стосується враження про саме вино. Тільки наливав і зразу вже всліпу можна зрозуміти, ну не всліпу, а мається на увазі, якщо ми не бачимо, яке вино, що ми маємо справу з тими виноградами, сортами винограду, які я вам називав. Чому? Тому що відтінок, який вони відображають, він реально інший. Воно не є сильно інтенсивно забарвлене, і в результаті ви вже розумієте, що це тільки ці сорти винограду можуть бути. Ну що, колір нам говорить про те, що вино має гранатовий відтінок. Ну, по-перше, воно було в дубовій діжці. І про це треба говорити голосно, тому що витримка вина в дубовій діжці говорить про те, що виноматеріал був високої якості. І насправді закон виробництва вина Барбареско зобов'язує витримувати вино в дубовій діжці, а після цього ще витримати в пляшці. І після тільки трьох років процесу випускати в продаж. Тому це вино, назвемо це в Україні не з дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, воно приїхало, можливо, максимум рік тому. І таким чином ми маємо вино готове для споживання.
Небіоло завжди досить важко читається, тому що це не якась там квіткова або фруктова, назвемо це, бомба. Це є складна ароматика, це ароматика шкіри, це ароматика грибів, це ароматика лісу, це якісь такі аромати, які з першого погляду здаються невластиві для, взагалі для споживання. Але і в цьому є сильна сторона а, сорту винограду Небіоло, який відображається саме так на пагорбах біля а, села Барбареско. Величезна кількість танінів, яка, яка присутня в вині, це характерно для сорту винограду Небіоло. Це один, один із тих елементів, який йому дозволяє мати свій індивідуальний характер в смаку. Але коли ми говоримо про поєднання цього вина з гастрономією, це вино потужне, воно зобов'язує до себе якісь місцеві страви, наприклад, різотто з трюфелями, або якесь дуже є таке гарне carne crudo con tartufo, тобто сире м'ясо нарізане прям з трюфелем можна його подавати, тому що ми знаємо, що П'ємонт – це батьківщина білого трюфеля з міста Альби, тобто одного з най, най, найдорожчих делікатесів світу. Так само сюди можна рекомендувати всі інші локальні страви. Рекомендую до покупки, але не одну пляшку, а декілька.